Сьогодні нашу майстерню покидає ще один міцик. Встановили 14-діапазонний РЕБ. Наш РЕБ «КРЕБ», всі модулі по 50 Вт. Пригнічуємо діапазони від 100 МГц до 900, 900 до 1,3, від 2,1 до 2,3, 2,3, 2,5, 2,5, 2,7. Також додали діапазони верхні 5,3, 5,5, 5,6, 5,8. Встановили позаду додатковий акумулятор позаду та встановили додатковий, винесли пульт керування, кнопочку, яка тут підключається, яка дозволяє водію з легкістю увімкнути всі діапазони. Наприклад, ви їдете, набрали потрібні діапазони для пригнічення або взагалі всі включили. І однією кнопочкою вмикаєте сам РЕБ. Характерна особливість цього комплексу, що він зібраний повністю з українських модулів генераторів шуму. Ми генеруємо стійку заваду потужністю, кожен модуль потужністю більше ніж 50 Вт, по факту видає навіть 60. І під ваші індивідуальні запити можемо з легкістю підібрати, змінити будь-яку кількість діапазонів вплоть до 20 штук.